Може, хто знає, як рай виглядає. Може хто знає по спитати. На що будемо? дурно шукати? Якщо є ти, я і карибати, ми з тобою пройдемо все два. І моя рука пару руках, те весь мій миленький, бох я маленьку бігала по по царинках, і немає на себе. Говорило, делаю знают, как не жить люблю, а то пустого. Тім раді, сонце не змінить, може, там душі прозорі, воспитають завжди й мочи, пришови і горе, не з тобою пройде совтра, нібилують сутра, дерець ні миленький, де це на маленькі, відає зняли, бо царика, і ми на собі. Der rap, yo, sho der sa, so tsvey sho, i ay go, ge like tsas, bin je lyubov, ata prosto ne yakne, der lisis aber om ne, da raslo E твою мать. <рес> Курва, ебанька, блять. О! Трошки, трошки тепло, так. Може так їхати, блядь? Не, не розчищати його там. Що там будеш сам? Це бетонік, хуй поймеш оцю. Ох, єбать, єбать, хлопці-хлопці. Там далі така жопа, ну невелика, але є. И не храны, треба резать и чешить. А храна? А? Не треба. А? Не треба. Anyways, fuck it, what's been up, man, how's your daughter? My girlfriend's pregnant too, I'm about to be a father If I have a daughter, guess what I'ma call her I'ma name her Bonnie I read about your Uncle Ronnie too, I'm sorry I had a friend kill himself over some bitch you didn't wanna I know you probably hear this every day, but I'm your biggest fan I even got the underground shit that you did with Scam I got a room full of your posters and your pictures, man I like the shit you did with Rockets too, that shit was bad. Anyways, I hope you get this man, hit me back, it's the chat, to the yours, The biggest fan, Stand. Stand yours, stand. Yes, we should be together too. But I didn't slit her throat, I just tied her up. Yeah, you know, I ain't it's like been you. It. Cause if she suffocates, she'll suffer more. He'll still die too. Well, you gotta know, I'm almost at the bridge now. Oh, shit, God, how am I supposed to send this shit out? <sighs> <sighs>

I Sorry I didn't see you the show, I must have missed you. Don't think I did that intention just an issue. What's this said about this Двіносто відсотки робиш різний тихо, тихо блять. Чого ти сука сьобуєш від мене? Ні, не не еба, чудово не заслуживает. Ебанько. Да, блядь. Щоб я ще вам ры... Я мурив, хлопцы. Нее. Да и щоб яше бог сам ще виїхав з цієї хуйні. Айди той корніньку кинемо тако. Давай. Чо, йолоп чи що? Моя! Ого! Тихо! Приймаєш! Чого?

Дай, дай ему бука. Та не чіпай. Де ти хотів? Звідси, да, появлюш? Тепка нова вже... Бубуха хотів різати. Передача щось поворот не вийшов про поворот не вийшов. Хоть ну? хруст хрустнуло. Нет, у тебя. Реально? Себастьян Льоп, давай. Я едешь першого разу? Конечно. А, я думаю, зараз буде приставили. Не, бит... не, не не Нет, после мотор на бік. Нет, ми їхав яму. Та яма його підкинет. Але тут боку. Яма не є. Давай ехать буде контент. Нет. Тут во есть сбоку. Тут яма! Хоч в яму, так як ми пофірмімо. Давай. Дай, дай. Все. Курву взяв, ніс розібрав, так? Може буде, так? <буз> а це ти так газу мало даєш, Тарас. А тут розгон треба, тут більше газу він одразу стає. Нагадую, що мене вже ти, ти бачиш, нагадуєш. Виляєш, що він, блядь, як з паном Дінником. Що, по-новому? Ні, що ні, пускай, ні, сраку розвертає, не, не ригати. Спуститися не хуйово, на <риклад> <риклад> той гворг вискочити. сука Хотілось без старшого разу. Коротше, я вже силу не маю навхопче. Треба тут не так? — Треба їхати в сторону дома? Бівай так мату. Короче, треба там ви.